Будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: Я світло світу, хто йде за мною, не буде ходити в темряві, а матиме світло життя. І мовили до нього фарисеї: Ти свідчиш сам про себе, твоє свідчення неправдиве. Ісус відповів їм: Хоч я і свідчу сам про себе, свідчення моє правдиве, бо я знаю, звідкіль я прийшов і куди йду. Ви ж не знаєте, звідкіля приходжу і куди йду. Ви судите по тілу, я не суджу нікого. І коли я суджу, суд мій правдивий, бо я не сам, але я і Отець, який послав мене. Та ж і в законі вашім написано, що свідчення двох людей достовірне. Я свідчу про себе самого, і Отець, який послав мене, свідчить про мене. Тоді вони йому сказали: Де твій Отець? Ісус відповів: Ні мене не знаєте, ні Отця мого. Якби ви мене знали, знали б і Отця мого. Він промовив ті слова біля скарбоні, коли навчав у храмі, і ніхто його не схопив, бо не прийшла іще його година.
Слава Тобі, Господи.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Брати і сестри, сьогодні Христос приходить перші слова, які каже: «Я світло світу». І каже це зовсім не випадково, в контексті дуже важливому. В Єрусалимі в часі свята Суккот, свято кущів, свято кучок, по-різному називають, єврейською Суккот, тобто свято наметів, коли єврейський народ згадує цей час перебування в пустелі. І спеціально в це свято 7 днів вони живуть в наметах. Не живуть в себе вдома, а живуть в наметах. Будують невеличкий намет на вулиці, біля свого дому, часом на даху свого дому роблять такий дах із пальмового листя, так, щоб можна було дивитися на зірки. Таким чином, згадуючи час, який ізраїльський народ пробував у пустелі, де Господь передбачив усе, передбачив хліб, передбачив воду, м'ясо, їжу, і тому вони теж тримають ці небо відкрите, має бути небо відкрите, мають споглядати за місяцем, за зорями, які в пустелі було видно. Відкрите небо, під відкритим небом, але Бог передбачив усе.
І в часі цього свята в Єрусалимі це свято супроводжується великими процесіями, святкуваннями. І є дуже важливі деякі елементи, такі як вода і світло. Приноситься багато жертвоприношень. І з Силоамської купелі, знаєте цей епізод про зцілення одного сліпого біля Силоамської купелі. Силоамської купелі, яка є нижче по сходах від храму, несуть величезні, величезні посудини з водою до храму. Є процесія з водою. Цей знак того, що Бог передбачив воду, є багато води. Як Бог колись в пустелі передбачив воду. І теж є величезні процесії світла. Серед темряви, серед ночі, вечора. Процесії зі світлом, потужним світлом, смолоскипи, де говориться, що Бог був той, який провадив свій народ в пустелі через цей стовп світла. І саме в цьому святі, коли єврейський народ святкує, згадує цей час в пустелі, де Бог все передбачив, де Бог усе дав воду, хліб, світло, попровадив їх, то Христос кричить на весь голос: «Я є світло світу. Я є це світло, яке попровадило. Я є то світло для світу. Я це світло для вас». Щоб ви не були глупі, так якби, не знаю, згадувати щось, що було колись, якесь світло, десь колись Бог діяв, можливо, так можеш думати, десь Бог там був добрий зі мною, десь попровадив, десь там Він був і світив, і навіть ти був довольний і щасливий, о, як було добре. Но Христос приходить сьогодні сказати: «Я є світло світу сьогодні для тебе. Сьогодні я є цей стовп світла, який провадить серед темряви». Серед темряви. Якраз той, який провадить серед пустелі життя, є Христос, який приходить в цю ситуацію, яку маємо сьогодні, кожен з нас. Кожен приходимо в різні ситуації, з різними труднощами, може радощами. Яка би не була ситуація, якщо це світло є Христос, і якщо йдемо за цим світлом, слухаючи Його слова, тоді не помилимось. Тому що ізраїльський народ мав бути просто слухняний в пустелі. Просто Бог казав, коли цей стовп підійметься і буде йти, тоді йдеш. Коли зупиняється, зупиняйся. Но народ дуже часто бунтує. І це є правда про кожного з нас, що ми дуже часто бунтуємо в нашому житті. Так як той народ, який каже, хочу м'яса, хочу хліба, хочу води, знов не хочу, хочу більше, хочу менше. І так є постійно з нами, що ми постійно незадоволені. І чому цей стовп стоїть на місці? Бо був час, коли цей стовп не рухався. Оказав Бог, зупиняється цей стовп світла, і стаєш, і чекаєш. Аж поки не підійметься, не підеш. І часом це була одна ніч, часом це був рік.
Коли нікуди не йдеш, нікуди. Тому що Бог передбачає тепер тут, цей час тут. Сьогодні це слово для всіх нас. Що ми можемо бути дуже вперті, правда. Можемо бунтувати і бути гордими і казати, ні, давай уже, пішли, давай щось роби, роби щось в моєму житті, іди. А Бог може казати, сьогодні я передбачу для тебе, я є світло. Якщо сьогодні, здається тобі, все стоїть на місці. Найкраще бути в Слові Божому просто, найкраще бути в руках Божих, який передбачить, який є світлом, який, коли каже «вставай, пішли», о, дай Боже нам не пропустити це слово, щоб ми встали і пішли. Не були глупі, не пропустили це слово. Це слово, яке сьогодні кричить із силою. Я є світло. Я є світло світу. Сьогодні для тебе. Сьогодні хочу освітити темряву, в якій ти є, і тебе з тієї темряви потягнути. Відваги, брати, Бог нас дуже сильно любить, тому вривається, як це світло. Якби ми були тепер в темряві, в темній кімнаті, знаєте, достатньо променя малесечкого світла і освітлює все. І так є Христос. Часом перебуваємо в темряві повній і достатньо трошечки. Трошки слова, якоїсь потіхи, і освітлюється все. І ще більше. Можна вирушити в дорогу, вирушити за ним. Тому сьогодні можемо дивитися на це світло, яке є сам Христос. Сам Христос, ми маємо завжди вертатись до того. В центрі є Христос. Не я, не мої зусилля, не то, що я постараюсь, але сам Христос. І коли дивимось на Нього у темряві нашого життя, ну тоді маємо світло. Дивіться на Христа. Дивіться на Христа розіп'ятого, коли сумніваєшся, коли в темряві, коли не знаєш, що робити, коли думаєш, яке твоє покликання, а що робити завтра, а де взяти ті гроші. Дивись на Христа розіп'ятого. Дивись на розіп'яття. Дивись на Христа. Він є світло. Христос воскрес!